Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимось новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми поговоримо про таку тему, на якій стадії перебуває біткоін в цьому бичому циклі. Ми поговоримо про те, скільки в нас часу залишається для зростання по біткоїну, також по альткоїнам, тому що ми бачимо, що на ринку зараз нічого цікавого не відбувається. Біткоін в боковику, альткоїни в боковику. Відповідно, дана ситуація є досить складною для учасників криптовалютного ринку з психологічної точки зору. Як ми знаємо, що нічого не відбувається, нічого цікавого на ринку немає, і відповідно в учасників втрачається інтерес до ринку. Саме тому, я думаю, зараз крупний ігрок ось таку схему та модель в нас використовує на криптовалютному ринку. Я думаю, що дана схема вже вона повинна підходити до завершення, тому що, в принципі, учасники не вірять в зростання, не вірять в альткоїни. Навіть якщо і надіються на зростання, то, в принципі, сильного росту не очікують і будуть продавати на невеличких відскоках, на невеличких зростаннях. Сьогодні це все поговоримо більш детальніше, обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Якщо хочете працювати на ринку разом з нашою командою, з великим ком'юніті, вступайте в закритий клуб. Всі посилання є в описі під цим відео. Переходимо до аналітики по біткоїну. Біткоін на сьогодні торгується по 108 тисяч доларів. Як ми бачимо, що в цьому боковику в діапазоні 106-108 тисяч доларів біткоін у нас торгується вже восьмий тиждень поспіль, а це у нас 2 місяці часу. І як ми бачимо, що по альткоїнам ситуація аналогічна, нічого цікавого не відбувається. Альткоїни теж перебувають внизу і торгуються в боковику. Відповідно, давайте розглянемо зараз наші такі фундаментальні метрики, щоб розуміти, які в нас середньострокові цілі по біткоїну на сьогодні. Також подивимось, де ми перебуваємо в нашому циклі по біткоїну і який діапазон зростання очікувати, тому що, на мою думку, часу для зростання в нас залишається все менше і менше. Давайте для початку розглянемо метрику МВРВ по біткоїну. Це метрика, яка показує нам, де біткоін знаходиться на сьогодні. Відповідно, є зона тут акумуляції, зона накопичення, дно по біткоїну і також наші пікові значення, пік бичого циклу. Якщо ми будемо розглядати дану метрику, то ми бачимо, що ось ця нижня зона Це зона нашого дна по біткоїну, в якій біткоін перебуває, і його, відповідно, можна там активно накопичувати. В цьому циклі ми також спускались в дану зону. На сьогодні біткоін у нас вже перебуває в зростанні, торгується по 100 тисяч доларів. Ми бачимо, що поступово біткоін у нас рухається в своєму бичому циклі, але до піків бичого циклу ще далеко. Ми бачимо, що минулі рази саме ось на таких імпульсних рухах по даній метриці у нас закінчувався бичий цикл по біткоїну. Зараз ми бачимо, ситуація спокійна, ми торгуємо в такому, можна сказати, висхідному спокійному каналі. Я думаю, що в цьому циклі ми будемо також рухатись вище по метриці МВРВ і перейдемо як мінімум до 5, можливо навіть 6 пунктів по даній метриці. Тому потенціал зростання ще є досить великим. Я думаю, що ми зараз перебуваємо по ціні всередині нашого бичого циклу. І біткоін досягне своїх таких сильних зон, цінових зон. Це в нас будуть нові АТХ, на мою думку, це буде орієнтир 200 тисяч доларів. Ми також можемо розглянути метрику двохрічний мультиплікатор ціни по біткоїну. Дана метрика нам показує вже в таких довгострокових цілях, де ми знаходимося та куди може прийти ціна по біткоїну. Коли ми знаходимося нижче зеленої лінії, це у нас зона акумуляції накопичення, це у нас був діапазон 30-15 тисяч доларів. Після чого ми перетнули дану відмітку, перейшли в бичий цикл зростання. І відповідно бичий цикл по біткоїну у нас закінчується, коли біткоін наближається до ось таких наших цілей. Це ось ця червона лінія. На сьогодні вона перебуває на відмітках 328 тисяч доларів, що є досить високо. Але якщо ми розглянемо наші минулі цикли по біткоїну, то ми бачимо, що в кожному з циклів ми наближались до цієї червоної зони спротиву. В позаминулому циклі ми знаходились вище, в позаминулому циклі також ми знаходились вище цієї лінії. В минулому циклі ми прийшли і доторкнулись до цієї червоної лінії, і саме тут був у нас пік по біткоїну 64 тисячі доларів. На сьогодні цілі 328 тисяч доларів. Не думаю, що так високо біткоін у нас буде зростати в цьому циклі, хоча я не виключаю таку ймовірність, але під час наближення до ось даних цілей цієї червоної лінії потрібно буде фіксувати біткоін, і це може бути ціна 240 тисяч доларів по біткоїну. На мою думку, біткоін спокійно може досягнути відміток 240 тисяч доларів, тому що біткоін в нас активно скупляють, далі починають купляти по ринку Продавців немає і ціна зростає до тих цінових діапазонів, які запланував собі крупний ігрок. Також давайте ще глянемо середньострокову метрику по біткоїну. Ми бачимо, що середньострокові цілі 137 тисяч доларів на сьогодні. Цілі вище, куди може пройти ціна біткоін, це 171 тисяча доларів. Я думаю, що це буде досить високо, 171 тисяча доларів. І думаю, що біткоін наблизиться до 140-150 тисяч доларів. Це такі середньострокові цілі, з яких в нас знову може розпочатись корекція. Також давайте ще поговоримо про те, коли саме біткоін може перейти до своїх середньострокових цілей, оскільки часу у нас залишається все менше і менше. Очікується пік біткоїна на серпень-вересень. Якраз саме цей період, коли ніхто не очікує зростання. Ми бачимо зараз літо, боковик. Відповідно, зростання в такий період мало учасників криптовалютного ринку будуть очікувати. Тому я думаю, що саме зараз підходить вже стадія завершення, можна сказати, ось такої капітуляції по ринку, і ми будемо бачити зростання до кінця літа. І біткоін пройде, я орієнтуюсь до своїх середньострокових цілей, це в нас 140-150 тисяч доларів. Також до кінця літа ми побачимо міні-альткоін сезон. І основний альткоін сезон він буде відбуватись вже в кінці 2025 року. Біткоін в цей період може знаходитись в боковику, це буде зона фіксації, може знаходитись також вже в своїй корекції, а альткоїни будуть доганяти, і основний альткоін сезон нас буде очікувати пізніше. Також хочу ще звернути вашу увагу на загальну капіталізацію криптовалютного ринку. Тут в нас на тижневому таймфреймі вимальовується така досить хороша та приємна картина. Це в нас висхідний трикутник. В нас, відповідно, ми зараз перебуваємо в бичому ринку. Зараз у нас формується ось такий трикутник, вихід з якого також повинен бути бичий. Тобто ми повинні пробивати ось цю сильну зону спротиву і, відповідно, рухатись вище. Тому очікуємо, що вже зовсім скоро ми проб'ємо по капіталізації наш трикутник, також по біткоїну вийдемо з нашого бичого флагу і будемо рухатись до наших середньострокових цілей 140-150 тисяч доларів. І також побачимо наш міні-альткоін сезон, який ми очікуємо та готуємось зафіксувати хороший профіт по альткоїнам, тому що по альткоїнам хорошого зростання в цьому циклі ми ще не бачили. Було зростання по деяким альткоїнам, було зростання там на 2-3 ікса, але це не те, що Очікується, зараз альткоїни перебувають досить низько, відповідно, є хороший потенціал зростання навіть в цьому міні-бичому циклі на 5-10 іксів по хорошим фундаментальним і топовим альткоїнам. Також давайте ще розглянемо деякі альткоїни, а саме монету ефір. Монета далі торгується в діапазоні 2500 доларів. Бачимо, що також ситуація зовсім не цікава для учасників ринку, тому що нема імпульсного росту, імпульсного падіння. Є в нас боковик довгий період часу. Саме тут ми консолідуємось поки що. Це є така наша досить сильна зона спротиву, в якій ми перебуваємо. Також думаю, що з цієї зони спротиву ми будемо вже виходити. Також, коли біткоін перетне відмітку 120 тисяч доларів, ліквідність буде активно переливатись в альткоїни, в тому числі і в монету ефір, і відповідно зростання ми будемо бачити досить сильне та імпульсне. По монеті ефір ми відповідно ще не оновлювали наші минулі АТХ, а саме 5 тисяч доларів. Тому я думаю, що до кінця літа ми це побачимо. І також біткоін-домінація, яка перебуває вже, можна сказати, на своїх пікових значеннях в зоні наших минулих АТХ. Ми торгуємо з довгий період часу 65,2% на сьогодні. Індекс RSI на тижневому таймфреймі перебуває постійно досить високо в зоні перекупленості. Тому я думаю, що вже саме цим літом ми побачимо падіння по біткоін-домінації. Спочатку, як я і кажу у кожному відео, що це буде перша хвиля падіння міні-альткоін сезон, потім відновлення біткоін-домінації, потім основний альткоін сезон. Ситуація буде подібною, як була ось тут. Зниження біткоін-домінації, після чого відновлення і вже основний альткоін сезон. Тому бачимо, що пройшли ми в наші зони АТХ по біткоін-домінації, і відповідно саме з цих зон я очікую, що в нас буде падіння, і відбудеться воно вже, на мою думку, досить швидко, тому що, як я і казав, і кажу, що часу на зростання стає все менше і менше. Нам потрібно привернути увагу до криптовалютного ринку. Потрібно, щоб зайшли нові учасники криптовалютного ринку. Тому я думаю, що буде дві хвилі зростання. Перша хвиля зростання по біткоїну до 140-150 тисяч доларів, хороший міні-альткоін сезон. Це приведе на ринок велику кількість нових учасників. Далі нас буде очікувати корекція по біткоїну, можливо, зі 150 тисяч доларів до 100 тисяч доларів. Альткоїни також досить сильно обваляться. Біткоін-домінація в цей період часу може відновитись і прийти назад в цю зону.
І, відповідно, багато учасників знову розчаруються і, відповідно, будуть залишати цей ринок. Після чого очікуємо, що в нас буде вже такий основний бичий цикл, і біткоін перейде до 200, можливо, і вище тисяч доларів, і альткоїни в цей період вже будуть показувати 10, 20, деякі альткоїни 30 іксів. Це вже буде відбуватись орієнтовно під кінець 2025 року. Ось так ситуацію бачу, але як я і казав, що часу стає все менше і менше, потрібно зараз привертати увагу до ринку, показувати, що тут є активність, тут є ікси, і відповідно, щоб нові учасники заходили. Тому я думаю, що до кінця літа ми побачимо ріст і міні-альткоін сезон.